Фактом підробки генерального плану Луцька відкрили кримінал. Ну, якщо ж покоперсатися в судовому реєстрі, то можна знайти ухвалу про тимчасовий доступ до документів, пов'язаних із розробкою генерального плану. Отож, що вбачається із цієї ухвали? Кримінал відкрили ще наприкінці травня цього року. І відкрили його за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як службове підроблення. Що ж передбачає санкція цієї статті? А передбачає вона штраф від 2 тисяч до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 34 до 68 тисяч. Або ж обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Здавалося б, відкритий кримінал. Але якщо порахувати, скільки коштує комерційна нерухомість на цих от підроблених ділянках, то і здається, що там навіть 68 тисяч гривень заплатити не так-то вже й багато. Але поза тим, поза усяким сумнівом, це плюс один в скарбничку кримінальних справ нашого мера Ігоря Поліщука.